15 грудня 2024 року вранці на автодорозі Рава-Руська Львів-Тернопіль поблизу села Чижиків Львівського району сталася наймасштабніша за останні 10 років смертельна аварія. 25-річний житель Львівського району, керуючи автомобілем BMW, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з автопоїздом ДАФ. Внаслідок цього вантажівка у некерованому стані виїхала на зустрічну смугу та зіткнулася з мікроавтобусом Mercedes Sprinter, в якому перебували пасажири. Від отриманих внаслідок аварії травм загинуло восьмеро людей: водій мікроавтобуса та семеро його пасажирів, в тому числі одна неповнолітня дівчина. Керманич автопоїзда та ще один пасажир мікроавтобуса отримали тілесні ушкодження різної тяжкості та були госпіталізовані. Водій БМВ перебував у стані алкогольного сп'яніння, рівень алкоголю в його крові складав 1,19 проміле, що майже в 6 разів перевищує допустиму норму. Після ДТП він разом з товаришем-пасажиром втекли з місця події, залишивши автомобіль на узбіччі. Пізніше їх затримали правоохоронці. Водієві інкримінують залишення в небезпеці та порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, пасажиру ненадання допомоги особі, яка перебуває у небезпечному для життя стані. Наразі щодо них скеровано до суду обвинувальні акти.